Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 125. Закохані. Звертання до нього як до Джан Даженя. Чжан Чже міцно стис долоню Цзян Сюенін і тихо спитав. Є новини? Фен Мін'юй кивнув і з усмішкою мовив. Так, справді надійшли незвичайні звістки, але тут, біля міських воріт, не місце для розмов. Увійдімо до міста, знайдемо заїжджий двір, сядемо, і тоді я розповім докладніше. Він і далі звертався до нього, як до Даженя. Цього разу навіть Цзян Сюенін відчула натяк у цьому звертанні. Її долоня спітніла від напруження. Чжан Чже розумів, що ситуація змінилася, але те, що небесні учення не кинулися одразу на їхнє життя, означало, у глухий кут вони ще не загнані. Він підійшов, щоб вести коня. Та раптом Фен Мін'юй рушив слідом і сказав: «Хоч наша база і у місті, та вести через вулиці цілу зграю злодіїв і бандитів незручно. Задля безпеки краще входити до міста невеликими групами». Цзян Сюенін одразу насупила брови. Фен Мін'юй помітив її невдоволення і поспішив пояснити. Хоч ви з Джан Даженом і йшли разом, ніхто не знає, чи не здіймуть ці люди бешкет біля воріт. За правилами вам слід бути разом із сестрою, але якщо з кимось із вас трапиться біда, інший теж не зможе піти. Тож я пропоную, якщо ви нам довіряєте, розділитися. Нехай Хуанцянь поведе вашу сестру, а я супроводжуватиму вас. Як вам така пропозиція? Звісно, це було неприйнятно, але Цзян Сюенін, підвівши погляд, озирнулася, навколо стояли послідовники небесних учень, чисельною перевагою. Поруч Хуанцянь стискав руків'я меча і пильно стежив за ними. За таких обставин, навіть якщо це неприйнятно, доведеться погодитися. Вона з іронією мовила. Ваша організація і справді все продумує до дрібниць. В очах оточення вона була молодшою сестрою Чжан Чже, тож такі примхи виглядали цілком доречними. Чжан Чже ж на мить зупинив погляд на Фен Мін'юї і спокійно сказав: «Тоді діятиму за вашими вказівками. Дякую за турботу». Більшість уже була готова рушати. Коней осідлали, вогнище загасили, люди з небесних учень, втікачі з небесної в'язниці розділилися на малі групи і вирушили вперед. Найщасливішим з усіх був Сяо Дінфей. Щойно він дізнався, що можна йти до міста, то без жодного слова вскочив на коня, шмагнув батогом і помчав уперед, залишивши по собі лише радісний сміх. «Я зайду до міста першим і гарно там повеселюся, часу ще вдосталь, щоб розважитися з дівчатами. А ви не поспішайте».
Усі мовчали, сповнені здивування. На чолі з Сяо Дінфеєм люди поступово входили до міста групами. Тунчжоу був важливим пунктом на шляху до столиці з півдня. За кілька десятків лі від міста стояли військові табори. Раніше містом керував герцог Юньї, відомий суворою дисципліною, тож упродовж багатьох років тут не було ні воєнних заворушень, ні розбійницьких нападів. Через місто безупинно ходили купці з півдня на північ, тому ворота зачиняли доволі пізно. Та після падіння дому Юньї в Тунчжоу спалахнув бунт, і порядок було зруйновано. Цієї пори стражники вже розслабилися. Коли стемніло, вартові на воротах ледве тримали очі розплющеними, один за одним позіхали. Бачачи, як у ворота входять і виходять люди у простому вбранні, вони не звертали особливої уваги. Перші кілька груп пройшли без пригод. Чжан Чже і Фен Мін'юї йшли позаду. Обидва були пішки, залишивши коней. Нещодавно випав сніг, земля була вологою, але мороз скував її так, що вона стала твердою і міцною. Нічний вітер ставав дедалі холоднішим. Чжан Чже був високий і стрункий, і в цьому крижаному вітрі виглядав іще рішучішим. Фен Мін'юй, який бачив чимало героїв Дзянху, адже сам належав до світу бандитів, мимоволі захопився ним. Суворий і бездоганний вигляд Чжан Чже справляв сильне враження. На жаль, після отримання тієї записки першим, кого запідозрив Фен Мін'юй, був саме він. Він усміхнувся і мовив. «Щойно ваша молодша сестра, здається, була невдоволена. Гадаю, це тому, що ви дуже прив'язані одне до одного. Раптове розділення і її погляд ледь не з'їв старого на кшталт мене. Ай, почуваюсь справжнім лиходієм». Він говорив про ту мить, коли розчулив Чжан Чже і Цзян Сюенін. Чжан Чже теж пам'ятав це, розділивши їх, небесні учення безперечно переслідували якусь мету. Цзян Сюенін це бачила, але це не означало, що вона мала з цим миритися. Зрештою, вона була дівчиною, яка грала роль молодшої сестри Чжан Чже. Тож, коли він зібрався йти з Фен Мін'юєм, вона з сарказмом кинула. Цей старий дурень справді причепився до мого брата з якимось ділом, прикриваючись гарними словами. Після цього вона фиркнула, закотила очі і з усієї сили наступила Фен Мін'юю на ногу. Фен Мін'юю тетерів, а дівчина, насупивши, просто пішла далі, навіть не озирнувшись. Вона граційно розвернулася і подалася до Хуанцяня. Чжан Чже ледь стримав сміх, але все ж вибачився перед Фен Мін'юєм, сказавши, що його молодша сестра ще дитина, і попросив пробачити її поведінку. Фен Мін'юй, як і личило в такій ситуації, не став роздмухувати з мухи слона. У його віці за таких обставин, навіть якщо всередині він і обурювався, показувати цього не варто. Він лише скуто всміхнувся. Нічого, нічого, і зробив вигляд, що нічого не сталося.
Опустивши погляд, Чжан Чже все ще бачив на чоботах Фен Мін'юя слід від ступні. Та дівчина була гостра на язик із характером, не прощала образ і не терпіла утисків. Згадавши щойно пережите, він мимоволі всміхнувся, не помітивши, як на його зазвичай холодних губах з'явилась м'якість. Моя молодша сестра зазнала чимало лиха, і відтоді, як повернулася додому, її балують. Характер у неї далекий від ідеалу. Прошу лівого канцлера бути до неї поблажливішим. Далекий від ідеалу? Фен Мін'юй ніколи не зустрічав таких дівчат, хіба що на базарі серед сварливих баб. Цей Чжан Чже надто вже упереджений, подумав він. Він вирішив випробувати Чжан Чже і запитав. Важке минуле, але ж вона справді ваша сестра. Чжан Чже зрозумів, його здогади підтвердилися. Небесні учені справді запідозрили їх із Цзян Сюенін після тієї записки. Особливо дивним їм здалося те, що він, ризикуючи життям, привів із собою дівчину. Це не вкладалося в жодну логіку, тож вони вирішили розлучити їх, щоб вивідати ще щось. Але щодо походження Цзян Сюенін, Чжан Чже збирався щось сказати та врешті замовк і вирішив уникнути цієї теми. На обличчі знову з'явилася звична холодність. Він лише мовив: «Це стара історія, я не хочу про неї говорити». Його вигляд був стриманим і сповненим небажання щось згадувати, зовсім не схожим на удавання. Фен Мін'юй, досвідчений у спілкуванні, миттю змінив тему, напівжартома сказавши: «Схоже, з цією юною панною непросто, я, здається, її образив. Не підкажете, чи має ваша сестра якісь уподобання? Їжа, забавки, що завгодно. Я розпитаю, щоб потім у місті доручити братам підібрати щось, аби розвеселити її і пом'якшити образу». З вигляду це було лише чемне запитання. Зрештою, Чжан Чже був посланцем від гори Дуцюн. Як кажуть, якщо не шануєш ченця, шануй його вчення. Тож учтивість Фен Мін'юя до Чжан Чже та його сестри здавалася цілком природною і не мала б викликати підозр. Але Чжан Чже, звиклий до допитів, добре знав, коли двох підозрюваних розділяють і допитують окремо, завжди можна витягти суперечності. Саме це робили і небесні учення. От тільки запитання, що ж любить Цзян Сюенін? Чжан Чже замислився. Вона любила розкішний одяг, вишукані страви, розваги в садах. Колись він об'їздив півсвіту у пошуках кухаря, який зміг би догодити їй персиковими десертами. Вона примхливо критикувала кожну справу і урешті, через півроку втоми від набридлого смаку, вигнала усіх кухарів із палацу. Шензе спеціально для неї запросив до палацу трупу акторів. Палацові пані, намагаючись догодити їй, доходила до того, що навіть забувала зваблювати імператора. Увесь час проводила в Куньніні, влаштовуючи для неї забави з новинками зі світу. Вона любила хмарний чай, персикові солодощі, ходити по воді, грати в м'яч, слухати оперу, грати в нарди. Усе цікаве, усе смачне.
Та це стало зброєю в руках критиків із числа чесних міністрів. Вони дорікали їй, що вона женеться за втіхами, не дотримується правил, звинувачували в марнотратстві і поведінці недостойній матері імперії. Якось Цзян Сюенін розлютовано підстригла всі півонії в імператорському саду. Ті півонії, які вони бачили під час візиту до палацу, виявилися понівеченими. Пелюстки і листя були порізані, моторошне видовище. Один із міністрів звинуватив садівника в недбальстві, та євнух, який наглядав за садом, тихо доповів. Це сама імператриця власноруч їх підстригла. Сказала, що знає, останніми днями імператор часто запрошує кількох міністрів до імператорського саду на прогулянки і обговорення справ. Вона спеціально підстригла квіти, аби міністри могли милуватися весняним сонцем і трохи розслабитися. Старих міністрів це довело до сказу. Коли Шензе прийшов із Цінцінгуна і побачив той занепад, він не стримав сміху та після кашлю знову повернув на обличчя серйозний вираз і не став нічого з'ясовувати. Він лише зіграв роль миротворця. Імператриця, бачу, старалася. Хоча вигляд у квітів, звісно. Після довгої паузи він нарешті підібрав слово і додав «трохи незвичний». Побачивши, що Чжан Чже якийсь час мовчить, Фен Мін'юй не втримався. «У вашої сестри немає жодних уподобань?» Чжан Чже на мить замислився, а тоді відповів: «Вона любить усе». Фен Мін'юй мовив: «Але ваша сестра, здається, трохи, трохи прискіплива». Він не сказав це прямо, а Чжан Чже раптом згадав ту красиву пташку. Синьо-зелені пір'їни вкривали все тіло, довгий хвіст був гарний, мов у фенікса, і за чутками її називали феніксохвостий шпак. Тоді вони були в літній резиденції. Напередодні він зустрів у кам'яній альтанці біля ставка з лотосами ту легендарну імператрицю і дістав від неї неприємності. Наступного дня Шензе разом із цивільними та військовими чиновниками вирушив на полювання. Звісно, Цзян Сюенін теж була там. Вона сиділа під шатром у розкішному вбранні, тримаючи в руках вишукане ароматичне віяло, і дивилася на інших із явною байдужістю, аж доки над лісом не пролетіло кілька красивих птахів. Синьо-смарагдові, дуже яскраві. Її миттю полонила їхня краса. Вона підвелася і потягнула Шензе за рукав його драконового халата із золотим візерунком на чорному тлі. Вказавши на тих милих птахів, вона сказала: «Я хочу це!» Шензе, звісно, все їй дозволяв. Він одразу звернувся до молодих людей, які брали участь у полюванні. Хто зіб'є тих феніксохвостих шпаків, отримає щедру нагороду. Молоді люди, звісно, загорілися, та після багатьох спроб нічого не вийшло. Цзян Сюенін почала дратуватися. Шензе заспокоював її. «Це ж усього лише маленька пташка. Якщо ти так хочеш, ми можемо взяти пару з палацу і повісити клітки біля входу до твого палацу, добре?»
Який сенс у птахах, які живуть у палаці? Я хочу тих, що на волі. Шензе не знайшов виходу і зітхнув. У цю мить воїни царського лісу раптом заговорили. Ваше ясновельможносте, ваше вміння стріляти з лука ж винятково, чи не так? Я бачив, як ви влучаєте в яблуко зі 100 кроків. Спершу, коли Шензе прибув до літньої резиденції відпочити, Сє Вей туди не приїжджав. Він залишався у столиці, допомагаючи імператорові зі справами. Та нещодавно виникло кілька питань, які треба було обговорити з імператором, тож він поспішно прибув. Імператор дозволив йому відпочити день, і випадково він опинився там саме тоді. Щойно це сказала, всі погляди одразу зійшлися на Сє Веї. Молодий наставник династії, вдягнений у світло-зелену даоську мантію, ледь насупився. Шензе усміхнувся і попросив його спробувати. Цзян Сюенін, здається, не дуже його любила. Вона ледь помітно скривила губи і холодно додала. Потрібен живий. У ту мить Сє Вей уже натягнув лук, стріла стояла на тятиві. Почувши її слова, він обернувся і подивився на Цзян Сюенін. Тоді Чжан Чже подумав, що цей шанований наставник династії, певно, як і решта міністрів, не надто любить Цзян Сюенін. Стріла зі свистом пролетіла крізь повітря і блискавично влетіла в ліс. Вона майже зачепила ліве крило одного з феніксохвостих шпаків. Птах з жалібним криком утратив рівновагу і упав в траву. Цзян Сюенін одразу забула про свій величний вигляд і не стримала радісного вигуку. Наче і її нелюбов до Сє Вея зникла, вона поквапила придворних упіймати птаха. Птаха принесли, і виявилося, що він живий. Крило було трохи поранене, та птах і далі лишався яскравим і красивим, ідеальним для клітки та галереї. Відтоді весь палац знав, імператриця тримає красивого птаха в Куньніні. Ті дні були щасливі. Імператриця завжди була така вродлива, коли усміхалася. Її очі сяяли яскравіше за пташине пір'я. Їхня ніжність гріла і перевершувала розкіш луянських півоній. Вони світилися так, ніби в серці розквітала квітка. Вона любила сидіти в галереї і дивитися на птаха, могла сидіти годинами, майже не ворушачись. Та з кожним днем її усмішка блідла і, зрештою, за півмісяця зовсім зникла з обличчя. Палацові пані тихо говорила, що велика імператриця щодня дивиться на клітку, але щоразу її настрій гіршає. Якось уночі лив сильний дощ. Уранці слуги знайшли, що витончена клітка впала на підлогу, дверцята були відчинені, а красива пташка зникла. У палаці запанікували. Про це доповіли, тремтячи всім тілом. Та Цзян Сюенін ніяк не відреагувала. Казала, що вона просиділа у своїх покоях 2 дні і не зважала навіть на імператора, який приходив до неї. Відтоді галерея Куньніна спорожніла і більше там не було чути пташиного співу.
Можливо, всі ті розкішні вбрання, смачна їжа та розваги і не були тим, що вона насправді любила. Єдине, що вона справді цінувала, це була та барвиста і красива пташка. Вона завжди трималася сильно, навіть коли серце стояло на межі. Згадавши слова, які дівчина сказала йому біля річки в селі, Чжан Чже підвів погляд на темне небо і раптом відчув радість за неї. Небезпека такого штибу не мала значення. Обернувшись до Фен Мін'юя, він спокійно сказав: «Вона не така вже і прискіплива». Не прискіплива? Фен Мін'юй подумав, що йому важко це збагнути. Він вирішив рубати прямо і запитав: «Я не розумію, як ви могли ризикнути і узяти з собою таку ніжну дівчину? Що б ви робили, якби сталося щось погане?» Це запитання вимагало дуже обережної відповіді. Найменша помилка могла коштувати життя. Цзян Сюенін увесь час розмовляла з Хуан Цянем, відповідаючи на його проникливі запитання і не боячись видати себе. Зрештою, її почуття до Чжан Чже були щирі, і вона знала про нього багато. Та запитання Фен Мін'юя змусили її серце завмерти. Втім, вона швидко вигадала відповідь. Хуан Цянь і Фен Мін'юй вже будували плани, міркуючи, хто ж той чоловік, про якого згадувалося в листі від відлюдника з гори Дуцюн. Серед усіх підозрюваних Чжан Чже здавався найімовірнішим. А Цзян Сюенін, яку він привів із собою, була ще загадковішим чинником. Хто ж в небезпечній ситуації потягне з собою сестру? Це було занадто дивно. Та Хуан Цянь не очікував, що коли він поставить це запитання, зазвичай кмітливий і гострий на язик дівчина раптом опустить очі, завагається, ніби їй ніяково відповідати. Хуан Цяня раптом осінила думка, він дивно глянув на неї. «Ви з цим Джан Даженем... Невже?» Цзян Сюенін легко прикрила повіки, ховаючи за довгими віями насмішкуватий вираз. Вона подумала, що Чжан Чже все одно не дізнається про її вигадки, і злегка прикусила губу, ставши такою переконливо сором'язливою, що це здавалося чистою правдою. Вона тихо сказала: «Між моїм братом і мною взаємне кохання, але наш дім проти. Ми втекли потай, боїмося, що нас викриють. Прошу вас, Хуан Цянь, збережіть це в таємниці, нікому не кажіть». Хуан Цяня мов блискавкою вдарило. Що в біса він щойно почув? Цікава, між іншим, глава, і тут є кілька таких моментів, які легко можна пропустити, але я закцентувала на них свою увагу. Наприклад, тут перше, що я помітила, це історія з горіховими, ой, вибачте, з персиковими тістечками, тими, що готував Сє Вей, і вона потім дуже довго намагалася знайти такий самий смак чи досягти цього смаку. І от тут описується, що саме Чжан Чже шукав всюди кухарів, які зможуть відтворити той самий смак.
А нікого не виходило. Найкраще готує Сє Вей, бо він просто боженька в цьому сенсі. І це перше. А друге, той момент, коли Чжан Чже згадує, як вона хотіла оцю пташку, і ніхто не міг її збити, і тільки Сє Вей зміг не просто, він не вбив її, він трішечки її поранив, достатньо для того, щоб пташка могла жити. Ну, і ще один момент, що Цзян Сюенін випустила цю пташку, вочевидь, це не вона полетіла сама, і не випадковість це була, а Цзян Сюенін не могла дивитися на свою улюбленицю в таких умовах неволі і дала їй свободу. Для неї це дуже важливе питання свободи. Вона завжди хотіла літати, як птах. І оця алюзія, вона постійно зустрічається в цьому творі. Дуже цікаво. Я люблю так добре написані тексти з такими натяками, напівнатяками, чи коли в лоба нам навіть <laughs> кажуть. Але це дуже хороший текст. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.